В зоні ураження опиняються оперативні тили Сил оборони України, відповідна міська забудова обласних центрів. Це в першу чергу Дніпро, відповідно Полтава, ну і всі інші обласні центри, Харків тощо. Тобто неможливість пуску кабів з відстані поза зоною ураження засобів ППО. Я нагадаю, дальність ураження навіть Петріота до 160 кілометрів. Тобто це основна небезпека. Поза зоною ураження українських систем ППО вони мають можливість тероризувати цивільне населення обласних центрів. Я нагадаю, наразі тактика окупантів – це створення якраз штучного хаосу і паніки в містах-мільйонниках. Це, відповідно, в першу чергу Харків, Дніпро, Запоріжжя, Одеса тощо. Зауважте, прилетіло не тільки по Полтаві, але, відповідно, а до цього часу тиждень тому повідомлялося про удар по Миколаєву. Там, відповідно, запускали КАБ з відстані більше 150 кілометрів. Тобто відпрацьовують можливість, ще раз підкреслюю, в першу чергу ударів по цивільних містах. Зауважте, Миколаїв і Полтава били не по військових інфраструктурних навіть об'єктах, били виключно по житловій інфраструктурі. Це основна небезпека. Небезпека те, що відповідна система ППО, ті, що наразі є, не в змозі будуть реагувати на ці зовнішні виклики.